Слава Україні! Вітаю глядачів YouTube телеканалу НТА та говорить Великий Львів. Ми зараз у самому центрі Львова біля пам'ятника Тарасу Шевченку, де розпочалася акція протесту проти скандального закону, який фактично робить залежними НАБУ та САП від генерального прокурора. За ухвалення цього закону сьогодні проголосували 263 народні депутати. За словами антикорупційних організацій, окремих народних депутатів та активістів, це може зруйнувати незалежність Національного антикорупційного бюро та спеціальної антикорупційної прокуратури. По 13 нардепів утрималися або проголосували проти цього законопроєкту, і ще 35 не брали участі в голосуванні взагалі. Цей законопроєкт також вже підписав президент України Володимир Зеленський. Ми працюємо наживо і будемо показувати вам усе, що тут відбувається. Тож залишайтеся з нами. І хочу вам сказати, що позаду мене можете побачити людей, які вийшли з плакатами. Вони закликають зупинити узалежнення НАБУ та САПу і зберегти незалежність антикорупційних органів. Вигукують «Змінимось або помремо» і «Руки геть від НАБУ».
Бачимо, серед тих, хто прийшов сьогодні на мітинг, чимало молоді, які сильно піклуються про майбутнє країни. Додам, що крім того, цей закон фактично ставить САП та НАБУ під повний контроль генерального прокурора. Зокрема, закон дозволяє генпрокурору давати обов'язкові вказівки детективам НАБУ, передавати справи іншим органам, одноосібно підписувати підозри топ-посадовцям, вирішувати, хто входить до групи прокурорів, повністю виключивши керівника САП.
Для тих, хто щойно приєднався, я нагадаю, ми у Львові на площі біля пам'ятника Шевченку. Тут триває акція протесту проти закону, який, за словами активістів, руйнує незалежність НАБУ та САП і надає генеральному прокурору повний контроль над антикорупційними органами. Мітингувальники закликають зберегти незалежність антикорупційної системи, одну з ключових умов європейської інтеграції України. І вигукують: «Змінимось або помремо», «Руки геть від НАБУ» та чимало плакатів у підтримку.
Я ветеран, який воював за державу, де панує закон, а не кулуарні домовленості. Сьогодні я звертаюся до Львівської міської ради та Львівської обласної ради за єдиним закликом: не мовчіть! Законопроект номер 12414 ставить під загрозу незалежність антикорупційних органів, за яку ми боролися на Майдані та на фронті. Це не просто зміни в законі, це удар по довірі суспільства до справедливості. Я бачу, що таке зрада на передовій. Я не хочу бачити її в стінах української влади. Вимагаю від вас скликати позачергову сесію вже завтра та звернутися до президента України з вимогою не підписувати цей законопроект. Сьогодні ваше мовчання може коштувати нам державності. Слава Україні!
Позачергова
Смерть ворогам!
Україна! Україна! Україна!
Героям тричі!
Позачергова сесія завтра!
Давайте так.
Так. Отак нормально. Супер. Пару днів назад, а може за тиждень, я писала пост в інстаграмі про те, що Україна рухається вгору в позитивному сенсі по списку ставлення до корупції, негативному ставленні. А тепер я відчуваю себе лохушкою, і я відмовляюсь від цього поста, поки не буде вето на цей закон.
Вето зараз!
Друзі, а ну чекайте, чекайте. Увага, чекайте, чекайте секунду. Нас просили до 9-ї розійтись. Тому давайте буквально пару хвилиночок ще, і ми будемо потихеньку закруглятись, тому що ми не маємо теж права підводити організаторів. Останній раз. Слава Україні! Слава нації! Україна! Героям! Дякуємо дуже за те, що ви сьогодні сюди прийшли, за те, що ви не проявили свою байдужість, за те, що ви підтримали нас, підтримали сюди і прийшли з плакатами, листівками, просто проходили повз і зупинились для того, щоб підсилити нашу справу.
Завтра о 20:00!
Завтра в 20:00 тут же! Слава Україні!
Зараз ми також спробуємо поспілкуватися з учасниками акції, але вже після завершення гімну України.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Зараз, власне, спробуємо поспілкуватися з людьми, що вони думають, чому сьогодні сюди прийшли. Вітаю, слава Україні! Працюємо у форматі наживо. Хотіли б поспілкуватися з вами, чому прийшли, чому це важливо, взагалі, чому ви тут?
Я тут, тому що не можна бути не тут. Я тут, тому що в мене є деякі дуже сильне відчуття розчарування через те, що відбувається в країні, через те, що я маю бути патріоткою держави, яка не є патріоткою своїх громадян. Хоча я не хочу, щоб моя позиція змінювалася, я не хочу, щоб наша країна рухалася сюди, куди вона рухається, тому я тут. І тому я продовжу робити все, що в моїх силах, щоб Україна йшла адекватним шляхом.
Та як думаєте, як можуть такого типу мітинги вплинути на рішення взагалі на оцей законопроєкт, чи щось дасть?
Я думаю, що абсолютно щось дасть, тому що все-таки ми ще не в автократії, тому що влада час від часу прислухається до народу, я вважаю, що не все втрачено. І ми маємо таке робити, ми маємо боротися, ми маємо йти проти системи, якщо система нам не підходить, або якщо система йде проти нас.
Взагалі, як оцінюєте дії і оце прийняття закону Верховною Радою?
Це трындець. <laughs> От, я не знаю, я дізналася про це просто посеред дня. Я зазвичай не сиджу в новинах взагалі, бо це, ну, не підходить моєму ментальному стану. І це ужасно. Я навіть не знала, що готувався цей законопроєкт. І я просто була все в шоці від того, що відбувається в сьогоднішній день.
Як думаєте, чому саме зараз його вирішили прийняти?
Якщо чесно, я сподіваюся, що це, типу, якийсь піар-хід Зеленського. <laughs> Типу, що вони вибрали якийсь дурацький закон, а Зеленський скаже «no», от, і ми всі знов полюбимо Зеленського.
Дякую вам за вашу відповідь.
Дякую.
Його просто в останній момент перенесли, все тепер так трошки вийшло.